У районі Кільцевої дороги відбувся мотокрос, організатором якого були військово-патріотичний клуб «Ратоборець» та клуб «Ротор».
Ну, я занимаюсь мотокроссом где-то, может быть, 2 года, но больше любительски, чем профессионально. Вот, но сейчас проехал все круги, не упал нигде, слава богу. Выдержал этот заезд. Старт, правда, был чуть неудачный, потому что заглох мотоцикл. Вот, а так, в принципе, как отдых это замечательно. Плюс физическая тренировка такая, что ни один спортзал не даст такой нагрузки.
Мотокрос – це один із видів спорту, який дає витривалість, сміливість, витримку, вміння володіти своїм тілом, координацію добру. Тому всі ратоборці – це воїни, які раніше їздили на конях, а зараз вони їздять вже на желізних конях.
За ініціативою громадської організації «Осередок пауерліфтингу міста Бориспіль» за підтримки представників виконавчого комітету Бориспільської міської ради, управління культури, сім'ї, молоді та спорту, а також Центру спорту та фізичного здоров'я населення, в міському парку культури та відпочинку на скейт-майданчику відбувся відкритий турнір міста Борисполя з пауерліфтингу.
Мы давно уже вынашивали мысль провести в городе соревнования по пауэрлифтингу или по жиму, вот как отдельному упражнению. Так совпало, что вот это было наше совместное желание, мое и начальника отдела по культуре и спорту и директора Центра спорта. Вот мы совместными усилиями с Николаем Петровичем Костянцом вот решили организовать такой праздник в рамках празднования годовщины Победы.
Змагання, присвячені річниці Великої перемоги, розпочалися о 12:30. У програмі були силові конкурси та показові виступи представників Федерації пауерліфтингу України.
What I got for you. You in the presence of greatness, I make it hot for you. Pass the rock to me, block it, I run with it. Here for the game and all the pussy that.
Сегодня великий день, сегодня День Победы. Вот. И очень приятно, он выступает в других федерациях, и очень приятно, что именно эта федерация организовала такие соревнования, и это именно под День Победы. Победа, и мы ожидаем также победу.
Motherfucker ain't hard to find. I holla back, nigga. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get
Свято продовжилося на майданчику, де ветеранів та громаду міста частували солдатською кашею польової кухні.
Мені дуже сподобалася каша.
У думках заблукала.
Бачили, що ми, депутати Бориспільської міської ради, не відриваємося від людей, намагаємося служити і зробити для них все, що можна.
Господнього благополуччя, як кажуть, їм, їхнім родинам, а також і багато-багато років, щоб ще зустрічатися.
До неба летіла.
Дуже приємно, що в такий торжественний для нашої країни, для нашого міста день ще присутні ветерани Великої Вітчизняної війни. Тому що їх з кожним, навіть не роком, з кожним днем їх стає все менше і менше. Вони, на жаль, не молодіють, а старіють. Я хочу їм побажати банально простого здоров'я і стільки років, скільки вони самі хочуть собі прожити.
Тебе Я бачила.
Щиро вітаю вас з знаменним святом, з найдорожчим святом для всіх людей, які живуть на українській землі, на колишній радянській землі. Це свято, яке пронизує болем, пронизує пам'яттю і повагою до тих людей, які здобули перемогу, які дали щасливе життя, які дали майбутнє цим людям, які зараз живуть. Шана і велика вдячність вам. Святом перемоги!
Я бачила.
Хочу поздоровити всіх ветеранів Великої Отечественної війни, пожелати їм здоров'я, щастя, всього-всього самого наилучшего. Очень гарна була кухня, гарна каша, ветераны, хотя их осталось очень мало, очень довольны. Еще раз хочу им низко покланяться за этот великий день.
У міському парку культури та відпочинку виступали творчі колективи української народної пісні та музики, а саме хор народної пісні «Червона калина», хор народної пісні «Терниця», оркестр акордеоністів «Гармоніка» дитячої музичної школи, ансамбль ветеранів «Альта» та багато інших.
Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Певна річ, хай будуть такі свята. Мабуть, вони стимулюють якось життя, надихають на щось краще.
Зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
І засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Хороший концерт, дуже хороший, дуже,
Дуже хороше. Дай Бог вам здоров'я. І всім вот этим дуже виносим велику благодарность этим людям, которые поют вот такие красивые песни, фронтовые. Это так за душу берет, что просто я не знаю. И сама, я жена военного, и это самое, просто я не могу. Это счастья большего нет. Вот это спасибо вот этим, которые за нас жизнь положили, и которые живы, здоровья им и долголетия.
дуже чудовий концерт, дуже чудові голоса. Я теж співала 2 роки назад у цьому хорі. Мене дуже мені больно, бо я після операції зараз не хожу. Ну дуже талановиті голоса, дуже чудові. Керівничка в нас дуже, дай Бог їй здоров'я, що вони знаходять час, співають і можуть, і вітають, і радість людям приносять.
Тані дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну.
За участю молодіжного парламенту міста Борисполя біля торгового центру «Гранат» для найменших мешканців міста була проведена дитячо-розважальна програма та фотоквест у об'єктиві «Перемога», в якому взяли участь 10 команд. У результаті проведених підсумків фотоквесту перемогла команда «Вася».
100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Воу, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
100% щастя бажаю вам. 100% щастя бажаю вам. І вам! І вам! Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Пролетели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои. Но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня.
На стадіоні «Колос» відбувся святковий концерт, який відкрили вихованці будинку дитячої та юнацької творчості народний хореографічний ансамбль «Радість». Вокальні подарунки прозвучали від солістів Анни Табулінської, Наталії Маркевич, Ярослава Ковальова, Тетяни Брови, Григорія Глінського, Валерія Мартишка, Оксани Вірич, Дмитра Швачка, дуету «Мальви», Сабіни Расулової та інших. Участь у святковому концерті взяли також вокальні колективи: народний фольклорний аматорський ансамбль «Травневі роси», зразковий вокальний ансамбль «Веселочка», танцювали для громади зразковий хореографічний ансамбль «Грація» та народний хореографічний ансамбль «Радість». Гостем свята був запрошений академічний ансамбль пісні і танцю Міністерства внутрішніх справ України.
Солнце и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя.
У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце болит, или раны горят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
68 років пам'ятаємо і будемо пам'ятати. З Днем перемоги, дорогі ветерани! А ви дивились програму «Докладно». З вами була я, її ведуча Олена Скринник. Бережіть себе!